Завтра всі можуть знати і всі можуть брати участь. Об 11 годині буде соборування. Воно у нас протягом останніх місяців вже так стало, закріпилося за 11 годину п'ятниці. І поки що немає причин його міняти. Далі. Літургія передосвячених дарів буде служитися завтра, але вона служиться не так, як раніше ми служили, а о 14 годині. Насправді це прадавня традиція, тому що ця літургія починається з вечірньої. Отже, це вечірнє богослужіння. І воно було свого часу зроблено в будні Великого посту для тих, хто працює, а після роботи може прийти і сповідатися, якщо треба, причаститися наперед освяченими дарами. Стосовно Євхаристійного посту в цей день, ви можете вранці поснідати, але вже далі не приймати нічого, і у вас до причастя буде якраз 6 годин. Чи щось подібне. Чи щось подібне. І цього достатньо. Це достатній євхаристійний піст. Тобто піст неприймання їжі перед причастям. Ну, я все сказав.